Є тип жінок, після яких у чоловіка починається справжня хімія. Його мозок не просто запам'ятовує її, він маркує цю зустріч як подію. У нього активується центр винагороди V T A. Ця зона включається, коли ми переживаємо щось приємне, несподіване і захопливе. У той момент жінка стає для чоловіка джерелом дофаміну. І що важливо, це відчуття закріплюється. Він не просто згадує її, він знову і знову хоче повернутися до цього стану. Так працює ефект мушки, коли мозок концентрується тільки на одній людині. Але це не магія, не гра і не маніпуляція. Це глибокий психологічний процес. Його запускає жінка, яка вміє бути в моменті, спостерігати, реагувати природно, але при цьому залишати простір для чоловіка. Не пояснювати кожну емоцію, не намагатися подобатися, а бути цікавою собі в першу чергу. Чоловік це не аналізує, він це відчуває. Саме тоді з'являється той самий потяг, якого не замінить жодна краса, жодна рольова гра.